Більше половини земель вже засіяно. Про те, що українські аграрії перетнули екватор посівної кампанії, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зараз вже засіяні 76% площ зерновими та зернобобовими. Це понад 4 мільйони гектарів. Очікується, що врожай 2025 року буде не меншим за торішній. Це дасть змогу не лише забезпечити українців, а й підтримати країни, де є загроза голоду. За словами прем'єра, з початку року Україна експортувала товарів на понад 13 мільярдів доларів, і майже 60% з них – це аграрна продукція. Більше про посівну цього року та очікування від неї розпитаємо Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю!
Пане Тарасе, власне, щодо зернових і олійних культур, що в цьому році засіяли аграрії найбільше? Скажіть нам, будь ласка.
Дивлячись на структуру посівів ярих культур, серед зернових найбільша площа – це кукурудза. Йде мова про понад 4 мільйона гектарів. Оскільки друга велика зернова культура пшениця, вона є озимою в абсолютній більшості. Тому серед весняних зернових культур найбільше це кукурудза. Значним відривом далі йде ярий ячмінь. Коли ми дивимося на олійні культури, то найбільші площі займає традиційно соняшник. Мова йде про понад 5 мільйонів гектарів. А на другій позиції є соя. Її також посів триває, і за різними очікуваннями посівна площа може скласти цього року від 2,3 до 2,5 мільйонів гектарів. Але тут активний посів ще триває, наразі чітку цифру важко сформувати. Але ці культури якраз є основою весняної посівної кампанії, яка зараз вже буде наближатися поступово до завершення.
Денис Шмигаль повідомляє, що очікуємо врожай цього року не гірше, ніж минулорічний. Власне, а які цифри, що можемо зібрати в цьому році і чи вдасться все-таки перевершити минулорічні показники?
На сьогодні ще багато факторів погодних впливає на кінцевий результат. До прикладу, дощі, вологість, яка з'являється, які дощі, які відбуваються в ці дні. З однієї сторони, це позитивний вплив на майбутній врожай.
Разом з тим, ми бачили, що і в квітні, і навіть в травні багатьох регіонів були заморозки, які можуть вплинути негативно на вегетацію, на врожай. То ми бачимо одночасно два фактори, які мають різний ефект. Тому зрозуміло, що також майбутні фактори, а це наявна чи ні посуха і високі температури протягом літа, будуть впливати. З урахуванням цього сьогодні ми виходимо більш на середньозважений певний показник, дійсно на рівні попереднього року, як для прогнозних величин. Це мова може йти про ті ж самі 55-56 мільйонів тонн зернових. І також ще, крім того, як і минулого року у нас було майже 20 мільйонів тонн олійних культур. Але знову ж, поки не почався збір, говорити про якісь кінцеві цифри складно, бо ще багато факторів будуть впливати. Але дуже важливо, що дійсно аграрні виробники свої плани задекларовані реалізують і завершують реалізацію, а саме фактично засіяти всі доступні підконтрольні площі сільськогосподарськими культурами. Якщо ми говоримо про весняну посівну кампанію, сумарно зернові та олійні культури, мова йде про близько 13 мільйонів гектарів.
Пане Тарасе, залишається буквально 30 секунд. Скажіть нам, будь ласка, а скільки вже вдалося від початку цього року експортувати і в які країни переважно ми відправляємо агропродукцію?
Основними регіонами є Європейський Союз, країни Північної Африки, Близького Сходу та Південно-Східної Азії. Дійсно, мова йде вже про понад фактично 10, близько 10 мільярдів доларів еквіваленту аграрного експорту, дивлячись на 5 місяців цього року.
Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.
Дякую, навзаєм.